Вітаю, друзі! двадцять восьме березня двадцять п'ятого року. Прибув додому за рекордний час. Виїхали об одинадцятій із Шарм-ель-Шейха. І в шість ранку сьогодні був з Валерієм Івановичем уже вдома. Ну і зразу до роботи. Зараз я покажу, в якому тут стані. Вже насос приготовив. Абрикос цвіте.
Привет,
Привіт. Ну, п'ятдесят процентів вже цвіте. Короче, все одно я його побризкаю. Ну, тут ще десь п'ятдесят відсотків цвіте. Побризаю сьогодні сігнумом дванадцять грамів на десять літрів. Далі сьогодні я вже тут наробив, виноград розпутав, насос підготовив, воду відкрив. Так, нектарин Кіпр, брунька напіввідкрита. А на ван восьмому вже майже зацвітає. Да. Трошки запіздав я з обробкою. Думав, пройдусь касайдом по зеленому конусу, мишачим вушкам. Ну, тут уже не, не вушка, а цілі вуха. Ну, у мене вони добре були оброблені. І я буду зараз обробляти, от бачите, що гортаємо, ну вже майже розпускаються. Погода не передбачувана, а? Моментально все.
Так, друзі, значить, отака буде ситуація. Зараз оброблю сьогодні вечором, зараз п'ятнадцята година, оброблю абрикос сигнумом. Да. Ну, у мене тут добра була обробка, тому, бачите, нектарин, Кіпр. Слива вже майже розпускається. Обрезки. А царк прем'єр уже попкорн полным ходом. Значить, я буду обробляти зараз після абрикоси Хорус плюс кор плюс Актара или Моспілан. Подивлюся, це вже буде завтра. Тут ще до цвітіння тиждень є, можна як второй пройтись. І подивимося, що буде. Ну, от тут і взяти Сатурн. Ви бачите, що Сатурн. Наскільки ж він урожайний, вже напіврозкритий. Самі квіти. Ну нічого, будемо різати. А отут біля врем'янки ви бачите, що яка краса. Ну і тривога мене зустріла з сходу. Це зараз п'ятнадцята година. З самого рання тут уже бабахкають. Все нормально. Будемо працювати. Сьогодні не спав, нічого, но дома сили додаються.
Т п'ять. Обліплений. Ну, ще брунька трошки закрита. Ну нічого. І так, абрикос Сігнум дванадцять. По персикам і сливам. Хорус п'ять, скор два-три мілілітри. І плюс Актара півтора грами або Моспілан два грами. Бачите, Бореал обліплений. Екстрім Мей обліплений. Кінка. Хтось мені казав, та он зелені пагани померзнуть, гляньте. Ну п'ятнадцять градусів було. Нема куди глянути, одні бруньки, блін. І хвости мишачі он. Це да, вже не вуха, а хвости. От. Самі бруньки, од низу до верху. Кінка. Шугартайм. Прищепа моя. Есть. Тут прищепи. Одна і друга. Квіточки, звісно, пообриваю. Це я тут Fresh White причепив на цю гіляку. І от брунячка теж прийнялась. Ну, отак, друзі, не буду займати багато вашого часу. Роботи повно. Будемо працювати. На все добре. З вами був Петрович, повернувшийся із Шарм-ель-Шейха, трошки підбадьорений. Будемо працювати. На все добре.